Нині Сергію Проценку майже шістдесят. Більше двох років тому, коли в Україну прийшли агресори, чоловік вирішив, він не залишить свою країну. В рядах волонтерів неодноразово він возив на схід допомогу нашим бійцям. Пізніше Сергій сам вдягнув однострій і став до лав добровольчого батальйону.
Ездил я больше пятидесяти раз, был на передовой, первой танковой, сорок первом батальоне, тринадцатом батальоне. Я попросился, и так я попал в Крас-, Красногоровку. Там больше месяца отстоял на ну-, на нуле. двадцать второго я попал в пятьдесят четыре, пятьдесят четвёртую бригаду, первый бат, вторая рота. Там отстоял полторы недели, как приехал оттуда.
Аби довести державі, що має право на статус учасника бойових дій, а відтак і на пільги та підтримку, Сергієві довелося йти до суду. Але до того необхідно було знайти свідків, які б підтвердили участь колишнього волонтера у бойових діях.
Ми підтвердили його дійсну участь в бойових діях, участь, а саме зустрічались в Красногорівці. Гарна людина, розпочав він свій шлях волонтером, після чого став до зброї захищати державу. Я дійсно підтверджую те, що він, саме він був там, саме наш побратим знаходився в зоні АТО. Таким людям необхідно давати статус, я підтверджую це. Він його заслужив.
Вислухавши свідків та дослідивши документи, що були у справі, суду вдалося встановити участь бійця в антитерористичній операції на сході України. Сергій Проценко сподівається, що позитивне рішення суду стане підґрунтям для видачі посвідчення учасника бойових дій та отримання обіцяного державою.